Привіт! З вами канал Кухня на двох і ми продовжуємо готувати коктейлі. Вихідний, чому б себе не порадувати? Сьогодні будемо готувати блакитні гаваї. Для них нам знадобиться ром, у нас золотий, кокосовий сироп, лікер Blue Curacao, ананасовий сік та сік лайму. Ну що, почнемо? У нас ємність триста п'ятдесят мілілітрів і наливаємо сюди ром. Знадобиться нам сімдесят-вісімдесят мілілітрів рому. Потім додаємо Blue Curacao. Blue Curacao нам двадцять-тридцять мілілітрів орієнтовно потрібно налити. Додаємо кокосового сиропу. Я додаю орієнтовно десять грамів кокосового сиропу, але якщо ви любите посолодше, можете додавати більше. Він смаку не завадить, просто буде більш солодкий наш коктейль. Додаємо сік лайму, буквально декілька крапель, але також дивіться по вашому смаку. Я люблю доволі кислий, щоб був смак. І якби було зараз літо, я б додала ще багато льоду, але зараз вже холодно і не дуже вже хочеться, щоб були сильно прохолодні напої. Тому у нас охолоджений ананасовий сік, цього буде досить, тому льоду зараз не додаю. Все, заповнюємо залишок нашого, нашої склянки соком і прикрашаємо соломинками. Менше ніж за дві хвилини чудовий коктейль вже готовий і вже можна насолоджуватися смаком. Радуйте своїх близьких, залишайтеся з нами. Приємного вам! Слава Україні!